Офіційне видання Фіскальної служби України «Вісник» у лютому вийде подвійним форматом. Тема номеру найактуальніша. В ньому надрукують зміни до Податкового кодексу, які набрали чинності з початку поточного року. І, як завжди, очікуйте роз'яснень та коментарів, як на практиці застосовувати ці нововведення від самих податківців. Інформація до редакції журналу надходить безпосередньо від фахівців фіскальної служби. У виданні постійно слідкують за нововведеннями у законодавстві, а також опитують платників податків щодо тем, які можуть бути цікавими або складними.
Каждый год в налоговом законодательстве происходят изменения. Редакция журнала «Вестник», э, как всегда, следит за последними изменениями в налоговом законодательстве. Э, В этом году, в феврале месяце, редакция выпускает э, спаренный номер пятый-шестой журнала, в котором будет напечатан весь налоговый кодекс с последними изменениями и дополнениями.
«Вісник» – це видання, в якому податківці розміщують свою офіційну інформацію. Вже у лютому всі передплатники мають отримати подвоєний номер журнала. Також його можна буде придбати і в спеціалізованих торговельних місцях.